Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Біля Луцька сталася стрілянина між цивільними та ТЦК. На Львівщині чоловіки під прикриттям правоохоронців торгували наркотиками. У Парижі відбулася зустріч коаліції рішучих. 4 вересня у селі Боратин Луцького району відбулась бійка між чоловіками та працівниками ТЦК. Як повідомили в самому ТЦК, вони перевіряли документи громадян. Четверо чоловіків намагалися втекти та сховалися у закритій будівлі. Коли група наздогнала чоловіків, ті почали пручатися і нібито завдали тілесних ушкоджень військовослужбовцям. Один із військовослужбовців ТЦК здійснив попереджувальний постріл із травматичної зброї, однак чоловік вибив пістолет з його рук і відкрив вогонь у бік групи. А далі у хід пішов сльозогінний газ. У результаті інциденту одному з представників ТЦК надали медичну допомогу. Попередньо зафіксовано перелом руки. На місці подій працювала слідчо-оперативна група, а нападників доставили до поліції для встановлення усіх обставин події. У Ковелі СБУ викрила неповнолітнього підпалювача, який на замовлення РФ нищив автівки військових. Для використання ворожих завдань рашисти дистанційно завербували 14-річного школяра, який шукав легких грошей. За це він погодився підпалити військові автівки. Хлопець дочекався темряви, одягнув балаклаву та у дворі багатоквартирного будинку підпалив машину. Правоохоронці затримали волинянина за гарячими слідами. Обіцяних коштів з Росії підліток так і не отримав. Замість них підозра за вчинений злочин. Нині ж хлопцю загрожує до 10 років позбавлення волі. Волинянин незаконно перевозив автівки через митний кордон. Слідством встановлено, що житель Ковельського району закуповував автомобіль в Литовській Республіці, а привезення їх в Україну декларував як начебто гуманітарну допомогу для потреб ЗСУ, використовуючи реквізити благодійної організації. Надалі чоловік продавав транспортний засіб за готівку або ж розбирав на запчастини для подальшої реалізації. У такий спосіб він віз 4 автомобілі загальною вартістю майже 2 мільйони гривень. Нині ж волинянина обвинувачують у контрабанді. У центрі Луцька жінка впала біля зупинки громадського транспорту та сильно поранила ногу. Внаслідок удару в неї відкрилася масивна кровотеча. Правоохоронці побачили лучанку і надали першу медичну допомогу. Згодом приїхали і медики.
Екстрена медична бригада приїхала на виклик. У жінки була масивна кровотеча стегна, і її доставили в важкому стані в лікувальний заклад.
Тепер жінка перебуває під наглядом лікарів та завдяки швидким діям поліцейських та медиків її життя вдалося врятувати.
У Луцьку відкрили реконструйований колишній кінотеатр «Батьківщина». Тепер це бізнес-простір. Здавалося б, що поганого в тому, що занедбану будівлю оновили, залучивши європейські гранти. Однак сума коштів, як мала співфінансуватися з міського бюджету, ні з того, ні з сього зросла в кілька разів. Та й на церемонію відкриття грошей з міської казни також не пожаліли. І таке марнотратство в час війни зрозуміли не всі.
Колись це був кінотеатр «Батьківщина». Тепер сучасний бізнес-простір, який помпезно відкрили нещодавно. Ремонт у стилі «дорого-багато». У 2024 році левову частку коштів, а саме 800 тисяч євро, на це давали міжнародні партнери з Європи, а решту 200 тисяч євро, себто 20%, мала дофінансувати міська рада. Ну хіба ж не вигідно? Але в кінцевому результаті 20% перетворилося у майже 50%. Таку тенденцію помітив обранець громади від громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
Тут перший момент. Як виявляється, коштів з бюджету пішло значно більше. За інформацією від Департаменту фінансів грантових коштів ми отримали 35,2 мільйони гривень, а загальний бюджет 69,7 мільйонів гривень. Тобто замість фінансування 80 на 20% ми маємо майже 50 на 50, і частка бюджетних коштів майже така ж, як і у європейських. Чи варто такі кошти вкладати з бюджету під час війни? Питання риторичне.
Як пояснював на сесії Луцькради директор департаменту економічної політики Борис Смаль, суми збільшились, бо ж, мовляв, все здорожчало.
910, здається, тисяч доларів – це грантові кошти, і порядка 600 – це кошти міського бюджету. Зміна в фінансуванні відбувалась тому, що паралельно з реалізацією цього проекту, але всі зміни внесені поправками в проект, і це теж без цього не зробиш жодного будівництва. Пов'язано з тим, що протягом реалізації проекту під час будівельних робіт збільшувались заробітні плати, дорожали матеріали, з яких робився цей об'єкт. Під час виконання робіт по демонтажу початкових виявились приховані роботи, які треба робити для того, щоб воно було нормально експлуатувалося. Тому так змінилося і незначно вона змінилася.
До того ж, зі слів луцького міського голови, грошей треба було з бюджету міста взяти більше, аби закупити кращі матеріали. Та й дермантинові дивани, як було спочатку передбачено кошторисом, до таких багатих ремонтів, певне, не дуже й то пасували б. Втім, на переконання представника громадянського руху «Свідомі» Андрія Лучика, у наш час без таких розкошей можна було би обійтись.
У бізнесі мислять інакше, не завжди потрібен люкс-варіант. Часом простіші рішення ефективніші, а заощаджені 7-10 мільйонів гривень можна було спрямувати на нагальні потреби громади, наприклад, на ремонти шкільних туалетів.
Своєю чергою його колега по фракції теж погоджується.
Можна було би бути більш заощадливими, особливо з коштами громади. Тим паче, що щодня від військових надходить багато запитів, які можна було би закрити, замість купувати дорогі дивани, скляні дашки тощо.
Скромними бутербродами, кавою, печивом, як це. Це виглядає мінімум нескромно в час війни, коли запити військових задовільняються дуже в незначній мірі, коли волонтери збирають по 100, 200, 500 гривень для потреб військових, то таке марнотратство виглядає як мінімум нескромно.
Але шалені кошти, дорогі ремонти, меблі – це ще не все із цим приміщенням. Його відкриття гуляли, як то кажуть, теж на всі. Вийшло навіть не відкриття, а цілий бенкет із червоною рибою, прошуто, рестораціями та готелями. Схоже, відкривати приміщення з такими дорогими канапами та іншим начинням більш скромніше просто не годиться. Тим паче, навіщо себе стримувати, якщо такі гуляння за рахунок громади?
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська в ніч на 4 вересня атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок влучань зайнялося складське приміщення та було пошкоджено вантажний автомобіль. Про це повідомили в ДСНС області. До гасіння пожежі залучили понад 40 вогнеборців від ДСНС, підрозділу Національної гвардії та добровольців. За попередніми даними, на щастя, жертв та постраждалих немає. На Харківщині внаслідок атак російських дронів поранено 5 людей. Як повідомляють у ДСНС, окупанти вдарили по приватних будинках та цивільному підприємству та інфраструктурних об'єктах у Чугуївському та Лозівському районах. Рятувальники працювали на місцях влучань, проводячи заходи з ліквідації наслідків обстрілів. Завозили велику партію кокаїну з Польщі до України. ДБР викрило 3 учасників злочинного угрупування. Ба більше, за попередніми даними, наркоторговці діяли під прикриттям правоохоронців. Слідством встановлено, що з січня по березень 25-го року група встигла завести понад 1 кілограм кокаїну вартістю 65 тисяч доларів. Навіть встигла домовитися про ще 3 кілограми наркотику загальною вартістю 260 тисяч доларів. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів, під час яких вилучили кокаїн, мобільні телефони, банківські карти, автомобіль, а також понад 1 кілограм небезпечного наркотику. Затриманим повідомлено про підозру, їм загрожує до 12 років за ґратами. У Києві 32-річного чоловіка затримали за пограбуванням колишнього військового, який через поранення під час служби пересувається на кріслі колісному.
Як повідомляє Дарницька окружна прокуратура, підозрюваний скористався тим, що потерпілий дістав гаманець та почав рахувати гроші і вихопив їх, розраховуючи, що наздогнати його чоловік не зможе. Проте грабіжника швидко затримали. Зазначається, що підозрюваний вже мав судимість за грабіж та шахрайство. За новий злочин йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. У Києві завершили досудове розслідування у справі про смерть арештанта у СІЗО. До суду направлено обвинувачувальний акт щодо 14 підозрюваних, 9 працівників СІЗО та 5 ув'язнених, серед яких смотрящий. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, конфлікт між арештантом стався у грудні 24-го. Смотрящий та інші ув'язнені завдали потерпілому численні тілесні ушкодження, від яких він помер. Працівники СІЗО намагалися приховати злочин, підробивши документи та несвоєчасно надали медичну допомогу. Триває розслідування. Водій, який п'яний за кермом збив на смерть малолітнього хлопчика у Вінниці, отримав максимальний вирок. Чоловік проведе за ґратами 10 років та скільки ж не матиме права сідати за кермо. Трагедія сталася на вулиці Пирогова. Водій в стані алкогольного сп'яніння збив п'ятирічного хлопчика, який разом із батьками переходив дорогу по пішохідному переходу. Після аварії винуватець втік, а дитину не вдалося врятувати. Хлопчик помер у лікарні. Прокурори довели провину водія ще у суді першої інстанції, а тепер і апеляційний суд погодився з вироком. Нині вирок набрав законної сили. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. В Лісабоні трагічна аварія, з рейок зійшов фунікулер «Глорія» – одна з найвизначніших пам'яток міста. За останніми даними, загинуло щонайменше 15 людей, понад 25 постраждали, серед них є трирічний хлопчик. Як повідомляють місцеві ЗМІ, фунікулер на великій швидкості врізався у будівлю та перекинувся. П'ятеро постраждалих перебувають у тяжкому стані, решта отримала травми різного ступеня. Мер Лісабона назвав подію трагедією, якої ніколи раніше не було в місті, і закликав усіх про допомогу постраждалим. У місті оголосили триденний траур. Фунікулер «Глорія» розрахований на 43 пасажири і перевозить близько 3 мільйонів людей на рік. Це одна з найпопулярніших туристичних пам'яток Лісабона, відома своїми вагонами, з'єднаними тросом, які курсують по пагорбу вгору та вниз. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.